В Івано-Франківській МТГ побільшало дитсадків. В Опришівцях відзначив своє новосілля ДНЗ №39 «Мавка». Комунальний заклад дошкільної освіти зведено спільними зусиллями із забудівником. Згідно із статутом, затвердженим міськрадою, в дитсадку мають забезпечити інклюзію. Для малечі з особливими освітніми потребами складатимуть індивідуальну програму. Загалом «Мавка» незабаром прийме півсотні дітей віком від 3 років і має перспективу подальшого розвитку.
Набір буде відбуватися 1 вересня. Розпочинається набір на електронна реєстрація, стартує садок Блоглі.ком, і там батьки зможуть зареєструвати свою дитину відповідно до вікової категорії.
Зважаючи ні на що, ми сьогодні задовільняємо ті потреби, які є у батьків і молодих сімей. Дітки можуть піти сюди, дітки військовослужбовців можуть піти. Тому зараз оголошуємо якраз прийом дитячі садочки.
Нові приміщення максимально пристосовані для навчально-виховного процесу, змістовне дозвілля буде поєднане із відпочинком. Колектив «Мавки» – це 12 вихователів з педагогічною освітою, зокрема викладачі музики, образотворчого мистецтва і фізичної культури.
В тому мікрорайоні обіцяли відкрити новий садочок, і він буде на 300 місць. Сьогодні ми відкрили дві групи. Це такий своєрідний подарунок від забудівника, який в співпраці з містом повністю зробив цей пристосований садочок на першому поверсі. Він має укриття на першому поверсі, залізні віконниці і повністю підготовлений до початку навчального року. Є перша 7 чоловік, які в першу чергу мають попасти в цей дитячий садочок.
В Івано-Франківській МТГ цього року урочисто відчинив свої двері вже другий дитячий садок. З нагоди Дня міста відкрили новий ДНЗ у Микитинцях. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.